Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Volkswagen ID.4 Pro 2021 року випуску з пробігом всього лише 10 тисяч кілометрів. Обладнаний батареєю ємністю 82 кВт та потужністю 150 кВт. Ціна даного автомобіля 31 тисяча 990 доларів. Авто у нас має ось таку чудову оптику. Оригінальні легкосплавні диски в гарній гумі. Комплектація Pro, є повторювачі на дзеркалах в такому чудовому сірому кольорі. Задній ряд у автомобіля потонований, камери 360, парктроники в круг, багажник на електроприводі. Тут зустрічає великий комбінований диван, три підголовника, що є дуже зручним для пасажирів, безключовий доступ, повний електропакет, в ось такому чудовому стані салон, мультикермо, велика та гарна штатна мультимедіа, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики сліпих зон та ще багато цікавих та корисних функцій автомобіля. Ціна його всього лише 31 тисяча 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.